Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак неважний, дайте руб бумажний. Мати казала, щоб дали сала, батько сварився, щоб не барився. Добрий вечір!
Вітання вам щирі, господарі милі, чи дозволите колядувати, вас зі святом привітати?
У свято велике, у свято родинне, хай дзвінкі колядки лунають невпинно, хай Господь благословляє тих, хто землю захищає.
Христос народився, радіємо щиро, просимо для України миру.
Вифлеємська зірка в небі засіяла, у молитві щирій всіх людей зібрала. Помолімось, люди, за мир в Україні, щоби сонце засіяло вільно в небі синім. Дай нам, Боже, щасливу годину, захисти нас від біди і нашу Україну.
Різдвяна зірка в небі запалала, усіх добром зігріла, об'єднала, любов'ю огорнула, мов крильми, благословенна Богом і людьми.
Бог предвічний буде з нами, славимо Його ім'я, і разом з колядниками колядує вся земля.
Від Різдва та до Різдва вам бажаємо добра, щоб весь вік лише раділи, дай здоров'я, Боже, й сили. Божа мати хай завжди береже вас від біди, процвітає рідний край. Боже вас благословляй. Принесли благую вість, що Ісус Христос родився, хай велика радість ця зігріває нам серця, серця.
В гарну днину, в добрий час і з Різдвом вітаєм вас, і з вечерею святою, і з веселою колядою. На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом.
Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею білим ангелом летить.
Коляда, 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 славим Господа Христа, застеляйте рушники, йдуть у двір колядники. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Ти, господарю, трудився, урожай тобі вродився. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Господиня в тебе мила напекла і наварила. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Ой, коляда, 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 ой, коляда, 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 Христос народився, славімо Його.
Ми вам гарно заспівали, щастя і радість віншували. Тож, колядників частуйте, подаруночки готуйте.
Так, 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 тримайте, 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 тримайте. Тримайте. Повертаємося до своїх історичних коренів. Знаєте, я хочу побажати вам, щоб ви вчилися сьогодні і взагалі жили без повітряних тривог. І я всім нам бажаю перемоги, вам тільки успіхів, завжди з задоволенням дивлюсь на ваші виступи, тому ви молодці. Дякуємо.
Дякуємо.